Центр культури та дозвілля завжди був місцем, яке збирає в своїх стінах білгород-дністровців на святкові заходи, виступи відомих музикантів, концерти, постановки заїжджих гастролерів, запрошує дітей на новорічні ялинки, малі ж, в свою чергу, завжди чекали на нову казку або мюзикл талановитого режисера Анатолія Красовського. Пам'ятаю, як керівництво міста та Центру культури з нетерпінням очікували на проведення ремонту в залі, нових стільців, нової завіси. Але тут війна. І ось уже Центр культури збирає внутрішньо переміщених осіб і місцевих жителів, де його спеціалісти допомагають людям отримувати одяг, предмети побуту та особистої гігієни, продуктові набори.
Ми зробили ремонт 8 березня, мали власне відкрити саме приміщення Центру культури та дозвілля, але не встигли, так як 24-го почалось повномасштабне вторгнення. І якраз через те, що були не встановлені ще стільчики, це дозволило нам облаштувати тут цю локацію. Наразі у нас близько 600 сімей, це близько 3000 людей, які щодня приходять одягатися, брати продукти, брати засоби гігієни та інше. Це може бути там канцелярія, приладдя, ну будь-що. Тобто це такий дім, другий дім, де вони можуть прийти і отримати все, що їм необхідне. Наразі, як ви бачили, ми сортуємо продуктові набори, робимо ці власне набори і йде у нас видача. Тому дуже багато людей в залі, не знаю, чи ми протиснемось, ви побачите, сьогодні ми видали 200 продуктових наборів.
За ініціативи міського голови «Поборемо темряву разом» було створено ряд локацій по місту, де можна зігрітися. На базі Центру культури та дозвілля, в тому числі створено цілодобовий пункт обігріву.
Тут постійно є світло, постійно є тепло. Також ми для зручності додали багато адаптерів, переносок для того, щоб було багато розеток, щоб можна було одночасно багато заряджати і багато людей, щоб знаходилося. Також у нас є чай, кава, ну, щось таке для обігріву, щоб попити там, чи приготувати суміш, до прикладу, якщо там поруч мами з маленькими дітками. Центр працює постійно, цілодобово, у нас є вахтер, тобто він завжди відкритий, завжди можна прийти сюди в будь-який час.
Заступник міського голови Андрій Криштопов розповів про альтернативний засіб електроенергії – генератор, який встановлено в Центрі культури на випадок знеструмлення.
Ми на минулому тижні прийняли рішення вже облаштування щодо пунктів незламності. Сьогодні у нас вже три пункти повністю забезпечені. В даному випадку ми знаходимося в будинку культури нашого міста. У нас тут встановлений вже генератор, сьогодні його вже підключили. Було проведення випробування щодо автономності його роботи. Сьогодні ми можемо вже в даному місці надавати електроживлення автономне для того, щоб могли наші мешканці та гості міста прийти, зарядити свої гаджети, телефони, поспілкуватися з рідними. Якщо в когось будуть дійсно перебої з електроживленням зовні та в їхніх будівлях.
В завтрашньому сюжеті ми розповімо про пункти обігріву біля міської ради. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.